Згадав, що це російський реп був, який я тоді слухав частково. І я потім такий слухаю, а це мінуса тупо американські всі. І я такий, а?
М?
Тобто це так працює? Ти просто береш якийсь популярний мінус і наспіваєш просто свій текст.
Просто береш і все. Е, якщо ти живеш в країні, яка не поважає жодного законодавства, то, звісно, ти просто, а що ти, ну, вони...
Ну, ну це реально було дивно. Там, типа, Ліл Вейна, типа, брали просто мінус його, накладали свій текст, і я такий...
<clears throat> Ну так вони не хотіли просто, ну, русські реп, репери не хотіли створювати нового якогось впливу на озоновий шар для того, щоб не, не, не так стрімко наставало глобальне потепління, і навіщо було продукувати нові мінуса тим, що ти використовуєш електроенергію, якщо можна, ну це eco-friendly використання.
Recycling, recycling, да.
Угу.
Ми не засміялись. Це багато що варте.
Ми старались. Ми... Ну, а е, Саша не робить нашу роботу <laughs> сьогодні легше, однозначно. Але там, е, в принципі, росіяни — це суцільний ресайклінг. Вони <laughs> беруть щось і такі, це тепер наше.